Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги табличку з номером телефону. Це стильний та практичний аксесуар, що поєднує кілька корисних функцій в одному пристрої. Основне призначення – відображення номера телефону під час паркування, щоб вас легко могли знайти у разі потреби. Крім того, пристрій виконує роль ароматизатора, наповнюючи салон приємним ароматом. Виготовлена з міцного алюмінієвого сплаву, тому табличка має довговічну конструкцію з сучасним дизайном. Виготовлена з міцного алюмінієвого сплаву, табличка має довговічну конструкцію з сучасним дизайном. Компактна, стильна та багатофункціональна. Ця табличка стане корисним доповненням до будь-якого автомобіля.